Привіт, друзі! Якось так давно вже я ніяких не знімав відео в зв'язку з війною, в зв'язку з цим усім трешем. Але до лісу хочеться. Є деякі місця, де можна все-таки зайти в ліс. І що я хотів би вам показати для чергового відео грибного. Ось, наприклад, отака от галявинка. Подивіться, гарна мохова галявинка. І вона густо всіяна жовтими грибами. Давайте підійдемо трошки ближче і подивимося. Які гарнюні лисички. Ще й так багато. На базарах зараз тільки лисички продають. От такі гарнюнькі лисички. Чи маленькі. Ось така. Вони загалом то всі такі. Є менші, є більші, але більш-менш. Подивіться, давайте отуди підійдемо обережно. Ось така краса. Початок серпня, південь Чернігівщини. Ну, це відео буде сьогодні коротеньке таке для розминочки сезону. Якщо вам подобаються всякі грибні відео, підпишіться на канал і обов'язково поставте лайк. Пока-пока.